Наш влог з паперовою собачкою.
Давайте перше знайомство з паперовою Гердою. Фоксі, ти така красуня. Їж. Ось.
Спочатку ми погодували Фоксі і познайомили Герду з нею. Тут ми вже біля школи і зберемось в неї зайти. Уроки ще не почались, ми гріємось. Ось тут Герда сиділа на самих уроках, ну або в рюкзаку. Після третього уроку ми пішли в їдальню, і Герда чекала мене за столиком. Далі знову уроки, і ми пішли в коридор дивитись у віконечко.
Насипала Фоксічці ще їжі, але її немає. Фоксічка, на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на. Ну, якщо не буде, то піду вже додому. А якщо буде по дорозі, то покличу, покажу їй, де їжа. Моя хороша.
Далі я купила Герді корм. Корм, брід, квіточку і мисочку. Зараз будемо обустраювати це все в її будинок. Далі ми кормимо собаку. І я думаю, на сьогодні все. Добраніч, Герда. Добраніч, твій будиночок.